Привіт, я таролог Євгенія. Сьогодні хочу підглянути, хто за вами таємно спостерігає. Розклади всім підійти не можуть, але ми все одно подивимось два варіанти для вас. Ви побачили енергію. Зараз я оберу, так щоб ви не побачили. Оберете свою карту. Я опишу енергію. Якщо вона про вас, то подивимось далі. Обирайте, хто ви на даний час. З цієї почну. Кризовий період, не знаю, що робити, але сижу там, де є. Хочеться змін, але дуже важко відпустити. Вибір ніби є десь от під носом, знаєте, такий стан, ніби от не можете спіймати ось це щось конкретне, щоб зробити. Тому хтось тут дійсно в питаннях фінансів намагається розібратися там, чи кредити, чи якісь борги, або, в принципі, малувато. Тому тут якась тема така, важкий стан, може бути здоров'я зараз важкувати, чомусь з ногами може бути, але подивимось, хто за вами спостерігає. Тут хоч і знову ця карта. Дуже ви себе тут затягуєте цим станом і ніби ще накручуєте ще більше, коли думаєте саме про те, що не виходить. Пробуйте змінювати фокус уваги на те, що є зараз хорошого, або на планування на майбутнє, або на пошук того, що може допомогти з цим. Так, тут би інший розклад, звичайно, <laughs> підійшов, але вже дивимось, хто за вами спостерігає. Спостерігає паж десь на відстані, або в інтернеті, або якось так. А хто спостерігає? Королева Пентаклів. Мама. <laughs> Мама десь спостерігає, дивиться. Мама, привіт. <laughs> Так, людина, якій зараз самотня, людина, яка вас любить, цінує і хоче якоїсь зустрічі. Тобто тут або якісь родичі, можливо, ваша, наприклад, дружина, якщо дивиться чоловік, але зараз дуже мало спілкування, ви якось закриті. Королева Пентаклів – це може бути ще земна стихія, Діва, Козиріг, Козиріг. Вилетіло з голови. Тілець. <laughs> З якою метою спостерігає?
Тут, знаєте, дійсно в хорошому плані. Якось спостерігай за тим, як ви розвиваєтесь, рухаєтесь, зростаєте. Цікаво дивитися на те, що ви робите, в принципі. Можливо, ви дійсно десь ведете соцмережі, або просто там за вашою соцмережею якоюсь спостерігають, тому що хочеться більше всього, що зустрітися, а ви на відстані знову ж таки. Давайте глянемо, може, ще хтось за вами спостерігає. Єрофант. <laughs> І папа. <laughs> Тут може бути єрофант у нас мудрець, може бути вчитель, людина, яка дуже розумна, в принципі, начитана, або хтось із родичів, знову ж таки. Тут дуже схоже на родичів. Папа, привіт! <laughs> Передаю привіт своїм родичам, за які за мною спостерігають. Так, з якою метою спостерігає? А тут прям оцінка вашої діяльності. Спостерігають за вашими змінами, спостерігають, як ви проживаєте ось цей кризовий період. Тому що ось цим людям обом здається, що вам важко, але ви цього не показуєте, тому що у вас відбулись якісь дуже різкі зміни в житті. Тому тут так, люди в позитивному ключі за вами спостерігають, прям радіють, я би сказала. Але не розуміють того, що дійсно з вами відбувається і що відбувається в вашому житті. Тому що ви показуєте тільки те, що хочете, щоб бачили. <laughs> Вірніше, показуєте тільки те, що можете дозволити собі показати. Дуже цікавий розклад вийшов. Давайте я вам якусь підказку гляну просто про вас, тому що оцей ваш кризовий період мені взагалі не подобається. Що вам з цим допоможе? Спілкування з людьми. Це нові знайомства, це нові комунікації, це якісь, от комусь проговорити щось потрібно, можливо, от назвати, що саме зараз у вашому житті не гаразд. Тобто, навіть, знаєте, якщо є якийсь страх, ви маєте його назвати, який він саме, і потім вам буде легше з ним розбиратися і щось з ним робити. І потрібно вам з емоціями розібратися і збалансувати якусь гармонію. Баланс може бути в, наприклад, робота і відпочинок, там, щоб все було в балансі. Коротше, ви зрозуміли, але вам дуже важливо поспілкуватися з людьми, поділитися з кимось, можливо, з друзями. Тому вам не треба все тягнути самостійно.
Перестати себе знецінювати і недооцінювати постійно. Ви тут прям себе можете накручувати більше, ніж воно є насправді. А якщо хочеться відпочити, то потрібно відпочити без якихось думок вашої совісті, що ви там щось не встигнете. Тому вам потрібно відновлювати свій ресурс, щось, шукати якісь маленькі радощі, тому що ви тут дійсно прекрасна особа, яка вже чогось досягла, але того не помічаєте. Змінюйте фокус уваги на позитив. Пробуйте. Бажаю вам успіхів в тому. Прокоментуйте, буду дуже вдячна. А я подивлюсь другий варіант у нас був тут. У нас тут закохані. Закохані – це шостий місяць, шосте число народження може бути. 15 також, 24, здається. 33. 33-го, <laughs> на жаль, числа немає. Людина-комунікатор, який легко знаходять спільну мову з різними людьми. Це такі, знаєте, у вас скрізь є якісь знайомі, і в будь-який момент ви там зможете подзвонити, щось попросити про допомогу. Це в мене це, знаєте, люди, які от ці, що таксистів переговорять. <laughs> Дуже творчі, креативні, відкриті до спілкування, дуже привабливі для інших людей зовнішньо і така, знаєте, приємна харизма у вас. Можливо, ви зараз обираєте якийсь новий шлях для себе, копаєтесь в собі, намагаєтесь зрозуміти, що ж вас радує, що вам подобається робити. Тобто тут якийсь вибір, знаєте, вибір серцем. Ну, от якраз таки карта про роботу. Думаєте, чи йти вам продовжувати там, де ви були, чи спробувати все-таки щось новеньке. Так. Хто за вами спостерігає? Так, що це? Людина, яка зараз в самоті. Ну, у мене королева мечів тут, людина холодна, раціональна, яка більше перебуває десь на самоті, яка зараз в таких строгих енергіях, в якої було недавно, можливо, розбите серце, яка переосмислює якийсь свій вибір, ніби, знаєте, щось обрала якраз таки для себе в своєму житті, і їй потрібен час для того, щоб побути на самоті і подивитися на все з іншого боку. Дуже така мудра особа, якій зараз важко, вона в таких холодних енергіях перебуває зараз. Більше планує тут якісь стратегії на майбутнє.
Тут, знаєте, така імператриця. В когось це може бути, наприклад, колишня дружина або подруга, яка дуже близька до вас, яка дуже приваблива зовнішньо, харизматична, але от зараз ніби ображена. Ображена чомусь, здається. Тут може бути, знаєте, схоже, що ви чоловік, а це якась ваша дружина, наприклад. Тобто тут щось про пару. Але що тут завершилося більше всього, що хтось від когось пішов. З якою метою спостерігає? Тут, дивіться, їй хочеться якось <clears throat> вам допомогти, але без ущерба для себе, і тому вона <laughs> якось просто спостерігає, але намагається, знаєте, як їй хочеться менше з вами взаємодіяти, але їй вас жалко. <laughs> Якось так може бути, тому що в неї тут також своїх якихось справ багато. В когось, до речі, може бути також хтось із близьких рідних людей. Ви якось так мало зараз можете спілкуватися. Спостерігають за тим, що у вас відбувається в житті, як ви там працюєте, як справляєтесь. Так, хто ще за вами спостерігає? Так, трійка пентаклів. Так, тут <laughs> або в когось по роботі якась людина, яка вас або очікує вашої роботи до вашого приїзду, наприклад, ви приїдете і щось там зробите, якесь вдосконалення, або ж людина, з якою, можливо, ви хотіли співпрацювати, якось очікує вашого якогось вибору. Тобто тут щось про домовленості, які між вами були раніше, або щодо роботи, або щодо грошей. І очікують якогось вашого рішення і вашого, коротше, що ви скажете? Що ви скажете і будете робити вже те, що ви там наобіцяли. Ось так. Давайте вам також якусь підказку зараз дам, щось, на що вам важливо зробити акцент на даний час.
Перемога. Потрібні вам зараз активні дії, але бажано без якихось хитрощів, тому що ви можете втратити якийсь важливий шанс в своєму житті. Тобто, якщо ви там, наприклад, з кимось домовились, щось ви там обговорювали, то бажано це зробити найближчим часом. Угу. Якраз такий шанс, щось пов'язане може бути в когось із документами, із якимись судовими справами. Тобто не затягуйте те, що ви собі націлили. Тому що якщо будете затягувати, то отримаєте нічого. Тому зараз важливо дивитися тверезим поглядом на те, що ви робите, для того, щоб в майбутньому отримати щось дуже цінне, я би сказала. <laughs> Оце чомусь глянула на ключі і справедливість, можливо, в когось якісь питання з якоюсь такою, не знаю, оформленням якогось житла. <laughs> Тому так, не затягуйте, не хитруйте і робіть. Уже зараз важливо брати шанс, який у вас є десь прямо під носом. Бажаю вам успіхів у тому. Хай буде все краще, ніж я тут розказую. І гарного вам настрою. Коментуйте, підписуйтесь, всім рада!